Ірина Лапа з Вінницьких хуторів створила кінологічний центр, де навчає людей правильному спілкуванню з собаками та дресируванню. Тут можна тренувати власного улюбленця або працювати з тваринами центру. Завдяки кінологам собаки допомагають військовим у відновленні та соціалізації, а також беруть участь у пошуково-рятувальних операціях. другого квітня в Україні відзначають День кінолога. З нами на зв'язку Ірина Лапа, кінологиня. Вітаємо вас і вітаємо зі святом.
Вітаю вас, дякую.
Які ж головні ось напрямки вашого центру, але перше хотілося б познайомитись з вашим другом, який зараз з вами, трішки теж і про нього розкажіть.
Да, кажи гав, гав, гав. Молодець. Це Елім, порода Кане Корсо. Це мій власний собака, мій власний. Він у нас працював і каністерапевтом, він і працює в нас по різним напрямкам. Він соціалізований, він адаптований, він дуже приємний, дуже лагідний.
А, ось про центр. Які ось головні напрямки, що саме можна робити ось в вашому центрі?
Що можна робити? Собаку можна виховати. Тобто в нас є різні напрямки. Зараз працює напрямок школа-садочок для собак. Тобто на школі собаки проживають і тренуються. На садочку зранку собак привозять, ввечері собак забирають. Тобто це як а, таке от цікаве проводження часу для песика.
Ось, щоб собака був таким ж розумним, як ваш, з якого віку от варто почати навчання все ж?
Чим раніше почнемо навчання, тим краще. А якщо бути чесною, я починаю навчання з щенят, з першого навіть прикорму. Але десь це, в принципі, до місячного віку якраз буде нормально, щоб собака вже сформувала всі поведінкові реакції. Тобто, чим раніше ми починаємо працювати, тим легше нам, тим краще і тим ефективніше.
Є така поширена проблема, що буває, собака боїться людину, або ж навпаки, людина боїться саме собаку. Ось як знайти підхід до собаки, яка боїться людей, чи ось, наприклад, тварини?
Ну, якщо собака боїться, то з цим треба працювати. Тобто ці страхи потрібно у собаки побороти, побороти мотивацію, побороти інстинктами, іншими інстинктами, інстинктом здобичі, наприклад. А відповідно, якщо людина боїться собаку, то це потрібно багато часу проводити з собакою, собакою, яка підготовлена до такої роботи, яка вміє працювати зі страхом людини, яка є не агресивною, не небезпечною, яка є спокійною, врівноваженою і яка, в принципі, знає, в чому суть, що робити, коли людина боїться, і не реагує на страх людини агресією. Тобто, чим більше ми спілкуємося з такими от гарними терапевтами, ось такими от лояльними собаками, тим швидше наші страхи уходять, і ми звикаємо до того, що такий от велетень, така от велика гарна собака може бути милою, приємною, ніжною, люб'язною. Відповідно, страхом, розумієте, страх – це наша емоція, це наша фантазія, і це якщо ми цю фантазію і цю емоцію переживемо, його в нас не стає.
Ви вже сказали, що ваш пес працював терапевтом. От як саме це діє на людей, як це допомагає людям?
Ну, спочатку страх, <laughs> велика собака, крупна собака, така от якби страшна порода. Але коли люди починають працювати з собакою, їм стає краще, їм стає цікавіше і, відповідно, люди цей страх борять. Спочатку ми боїмося, а далі потім ми з цією собакою контактуємо, ми її обіймаємо, ми її гладимо, ми з нею граємося в різні ігри, ми пробуємо її дресирувати, хоча вона вже дресирована, вона все навчена. Собака виконує все, що ми їй скажемо, і, відповідно, воно стає цікаво.
Е, Дякуємо вам і вашому чотирилапому красенню, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам, дуже приємно було з вами <laughs> порозмовляти.
А нашим глядачам нагадую, Ірина Лапа, кінологиня, була з нами на зв'язку.